дві тисячі тринадцятого більше мільйона українців вийшли на Майдан Незалежності. Вийшли, аби захистити студентів, яких під час мирного протесту побили силовики за вказівкою тодішнього президента Віктора Януковича. Побили за те, що молодь відстоювала курс України на інтеграцію в Є С. Найлютіші ночі припали на вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Проти мітингувальників застосовували кийки, гвинтівки та навіть бронетранспортери. З амуніції в активістів були лише будівельні каски та дерев'яні щити. В ті ночі серце країни було у вогні. Силовики вбили понад сто українців. Наступного дня із загиблими прощалися на Майдані. Сьогодні день скорботи. Прапори міста приспущені, а поруч з синьо-жовтим стягом траурна стрічка. Аби вшанувати пам'ять відважних протестувальників, які почали шлях великої боротьби проти впливу Московії, до меморіалу Небесної Сотні прийшли львів'яни, дорослі і маленькі. Поруч із портретами героїв Небесної Сотні синьо-жовті стрічки. Серед викарбуваних облич Наталія вдивляється у рідні риси.
Ну, власне, мій чоловік і пішов на Майдан тільки після того, як побили студентів, побили дітей. Я знаю, що для нього було дуже важливе Україна і майбутнє нашої України. І я вірю, що якщо не ми, то наші діти обов'язково зроблять все, щоб Україна була така, про яку він мріяв.
Львівські школярі принесли до меморіалу власноруч виготовлені ангелики, аби почепити їх під кожною з фотографій. Вони маленькі, але вже знають про героїзм Небесної Сотні.
Прийшов я повісити метелики, бо я, я з України і я дуже люблю свою країну.
Вшанувати пам'ять.
Небесні Сотні – це люди, які просто хотіли захистити Україну від, щоб люди не жили в так, як в Росії, хотіли е, просто жити нормально і жити в мирі і спокою.
Коли ти стаєш старшим, ти усвідомлюєш, наскільки такі трагічні моменти були. Фільми, відео ти дивишся про це і жахливо.
Жахливі кровопролитні події тривають досі, та героїзм Небесної Сотні і українських захисників, які вже дев'ять років захищають нас від мороку Московії, об'єднує одна мета – вільна Україна. І ми обов'язково переможемо. Юлія Малинка, Юрій Кісь. Програма.